Привіт, відповім на запитання, їх вже є певна кількість, про те, що у Оксаночки в програмі не відбулося трансляції від фазеків. Дійсно, я сам очікував, що піде якась робота, але не пішла. І ми потім розбиралися певний час і групою, і працюємо групою з енергією фазеків тричі на тиждень, і через півгодини будемо працювати з тим питанням. Так от чому? Бо і ми не готові до сприйняття чистому вигляді тих енергій. І фазеки готують себе для більш зрозумілого всім входу в наш всесвіт. Чому? Це для створення своєї більшої плотності і зрозумілості нам. Це не значить, що ми не можемо з ними працювати вже. Пробуйте, закликайте їх у свої роботи. Вони не сподівалися, що ми до них звернемось з тим проханням, яким ми звернулися вже більше місяця тому. При тому, що ми з цією інформацією і енергією не системно, вибачте, не системно працювали 12 років. Більше ми працювали з зіркою фазеків, як інструментів фазеків. Яким чином? Ми розміщали зірку фазеків, не треба заморочуватись, як вона виглядає. Ну, поєднайте її з Віфлеємською зіркою. Це найскладніша фігура Всесвіту сакральна. Тому куб Метатрона – це як трикутник порівняно з кубом Метатрона. Тому не заморочуйтесь. Просто призовіть і помістіть на час роботи хоча б. Торкніться цих енергій. Що це за енергії? Де вони знаходяться в Всесвіті? Це енергії, які стоять після акту зачаття і перед актом одухотворіння, отримання життя. Знаєте, тут треба сказати таку ремарочку, що хрест, всі вважають християнський символ, дідька лисого, не християнський. Це найдревніший символ сакральної геометрії в Всесвіті. Собі Творець зробив, розділив себе навпіл для вивчання, щоб подивитись на себе збоку, отакою лінією. А при оцій лінії, коли створився хрест, з'явилася енергія фазеків. Це акт запліднення, а це першого поділу кліточок. 4. Для створення життя має бути наступний акт 8. І ось в цьому моменті перед наступним актом знаходиться енергія фазеків. Це предстоящі пред резиденцією, <laughs> якщо хочете, Творця і перед життям. Отже, ці енергії створювали первинний хаос. Хаос в сенсі не безлад, а хаос в сенсі вибудови темрява і світла, вічної гри, отримання любові і гармонії в вічній грі світла і темряви. <coughs> Вибачте. Отже, звертайтеся, готуйтеся, приймайте. Кожен на своєму рівні. Ми продовжуємо працювати тепер тричі на тиждень з цією енергією. Ми її вивчаємо, ми її підлаштовуємо. І щоб передати звуком, вона ще не настільки матеріальна, щоб стати звуком. Вона потужна, вона плотна, її плотність величезна, але вона ще не настільки загруба, щоб стати звуком. І саме тому я намагався для каналу Оксани записати звук, який би передав енергію. Але ми можемо тільки через звук знайомитись. Розумієте, а це зовсім інші речі і немає трошки сенсу. Як тільки буде ця робота проведена, безперечно, буде записані перші звуки, які будуть передаватися. Бо ми дуже з різних боків тепер підступаємось і знайомимося з цією енергією. Отже, продовжуємо знайомитись з фазеками. І ті, хто звідта прийшов, тепер збираються навколо мене і є такі прекрасні. Кожен з нас зірка окрема, але вже є певні спомини. Вже поруч зі мною є ті, з ким я знаходжуся поруч 8 і більше мільярдів років. Я вас обожнюю. Ви цяця. Всі ми цяця. Всі інші теж згадають, і ми здригнемося від радості, скільки життів за нами поруч пройдених. Це величезне щастя бути рядом з кожним з вас, зірочки мої. Дякую вам. Дякую. Дякую.